Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Е, сьогодні у нас, друзі, восьме серпня. І про що у нас зараз буде йти ролик? Ролик у нас, друзі, буде йти, як би сказати, починаємо ми сьогодні оброб... обробляти бджіл від кліща. Е, скажу, друзі, так, планував я взагалі-то почати обробку першого серпня, але так вийшло, що ну, замовив я полоски від кліща. Е, тільки вчора я їх забрав з Нової пошти, вчора вони мені прийшли і ну, вже сьогодні йду розкладати полоски. Е, ось так, друзі, виглядає на даний час наша пасіка. Ну, цей точок тут, що вдома у нас. Е, другий точок, всі знаємо, стоїть в іншому місці. Ну, там, де ми показували про кормушки, це наш другий точок. Думаю, друзі, що так він там і залишиться. Там звідти, ну, можливо, заберуться тільки е, ось такі, ось ті три, такі три дерев'яні вулики там суть. Е, можливо, тільки ті три дерев'яні вулики звідти заберуться, тому що, ну, е, як би сказати, вони мені там не дуже потрібні, бо, ну, цей точок буде запланований під чуть-чуть іншу роботу, і ці вулики, ну, не практичні будуть для цієї роботи, а можливо там і залишаться. Ну, це тільки три сім'ї, то будемо бачити. Перевеземо їх, привеземо, не привеземо, не привеземо. Але ті всі вулики з П П С, що там стоять, там вони і залишаться зимувати, і думаю, що можливо навіть і чуть-чуть збільшиться в кількості, ну бо тому що, друзі, почав виготовляти вулики, ще собі довиготовляти, хочу зробити ще приблизно десять-п'ятнадцять відводків. Але, друзі, ну це все буде показуватись е- і буде розказуватися, чому нам потрібен ще один точок і для чого. Тепер поки що не про це. Зараз буде мова йти про обробку бджіл. Е- так, друзі, зараз покажу, якщо вдасться мені однією рукою відкрити коробку. Будемо покажу, покажу, друзі, що за полоски. Так, друзі, розпечатаю, відкрию і покажу. І так, друзі, відкрив. І зараз будемо дивитися, що це у нас за препарати, чим будемо обробляти. Так, це у нас, друзі, Апіатрас.
І Апіваро. І так, друзі, перемістився в майстерську, тому що ну, на подвір'ї неможливо знімати, телефон перегрівається і неможливо відзняти нормально відео. І так, повторююсь. Смужки це у нас Апіатрас і Апіваро. Е, упаковка по сто смужок, дві упаковки е, фірми Bivel, друзі. Це у нас, ну, скажу так, не реклама ніяка, просто показую, чим я обробляю. Того року я обробив, обробляв так само цими смужками. Обробляв, друзі, так само цими смужками. Мені дуже сподобалося, як вони працюють, як падав від них кліщ. І е, скажу на даний момент, друзі, навесні ми бджіл не обробляли, тому що ну, так вийшло, що не обробляли. Але, друзі, скажу, що навіть тепер я не, ну, ну, не замічаю кліща на бджолах. Е, поставимо полоски. І, звичайно, поставимо десь приблизно на десять сімей е, планшети, щоб ну, показати осип кліща і тому подібне. Е, ну, щоб, друзі, показати осип кліща і тому подібне. Тому, друзі, е, е, спочатку будемо обробляти Апіваро, тому що того року починали обробляти Апіатрас, а потім був Апіваро. І ще у нас були на пробу такі китайські смужки. А цього року, щоб змінити, як би сказати, діючу, діючу речовину, то почнемо з Апіваро, а вже потім будемо обробляти Апіатразом. Е, спосіб обробітку. Так, друзі, спосіб обробітку у нас буде який? Будемо ставити е, три рази, як би сказати, по е, дві смужки. Три, три, да, три рази, тому що є тут сто смужок, двісті смужок, а якщо вийде, можливо, навіть і чотири рази будемо ставити. Ну, як вийде по смужках, три рази сто відсотків будемо ставити, а вже як буде виходити по смужках, так і поставимо. Е, будемо ставити по дві смужки на сім'ю, тому що ну, у нас на даний момент у нас більше як десять рамок у сім'ї немає. Ну, і то там є е, ну, дві або три, ну, десь дві або три такі сім'ї, що мають дев'ять-десять рамок. Остальне це все у нас по вісім рамок. І дві смужки буде достатньо. Тому, друзі, я йду працювати, йду розставляти полоски, обробляти бджіл. А вже, ну, можливо, включусь десь там на якійсь одній сім'ї, як буду.
Так, друзі, повторюсь, що йду працювати, розставляти смужки і десь на одні-дві, ну, десь декілька сімей покажу, як розставив, як буду ставити, яким способом. І покажу, де ми поставили е, планшети, а вже завтра будемо дивитися на осип кліща. Тож я пішов і е, буду дещо показувати. Друзі, наперед хочу вибачитись за качество відео. Е, ну, такі ривки, тому що, кажу, перегрівається наш телефон і постійно він вимикає нам камеру. Потрібно щось нам думати з, як би сказати, з камерою для того, щоб можна було знімати нормально відео. Добре, друзі, йду розставляти, буду показувати. І так, друзі, ось так ми розставляємо полоски. Бачимо, у нас вісім вулочок, ну вісім рамок, два, чотири, шість, вісім рамочок. Ось поставили по дві полоски. Ну, не по дві полоски, а дві полоски на сім'ю. Ось така сила сім'ї, якщо буде видно. І йдемо далі розставляти. Покажу ще одну-дві сім'ї. Цей ряд ми вже розставили. Цей також вже пройшлись, ось дійшли до цієї сім'ї. І вже зараз покажу ще одну або дві сім'ї, і вже покажу, як розставлю, на, на котрій сім'ї розставлю планшети, і щоб дивитися на осип кліща. Так, дивимось далі, друзі. І так, друзі, ось так ми обробили останню сім'ю. Це у нас такий невеликий, як би сказати, отводок. Е, на чотири рамочки поставили дві полосочки. Ну, дві полоски я всюди, друзі, ставив, не ставив я ніде одну полоску або там більше як дві полоски. Всюди поставив по дві полоски, подивимось на осип кліща і е, будемо приймати рішення вже, ну, будемо вже потім приймати рішення, е, що і як ставити. Ну, чи можливо увеличити там кількість полосок або щось таке. Так, друзі, добре, зараз поставлю на паузу, порозкладую планшети і включимось. І так, друзі, розставив я на ось ці вісім вуликів е, планшети, бачимо. І вже завтра зранку покажу, як, е, яка осип кліща. Забув ще, друзі, сказати, що е, інтервал обробки у нас буде двадцять днів. Ну, сьогодні ми поставили, через двадцять днів наступні полоски будуть це ставити. І таким способом будуть три або чотири обробки. На цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кого щось цікавить, пишіть у коментарях, задавайте питання. Всім до зустрічі!